Як швидко ми можемо реалізувати проект з брендування транспорту? Привіт, друзі! Мене звати Майовець Олег, я директор компанії АртПром. І сьогодні я відповім на популярне запитання наших клієнтів, скільки часу займає брендування транспорту. Якщо коротко, ми працюємо швидко та чітко. Основний цикл виглядає так: три дні на розробку дизайну. Ми узгоджуємо макет, кольори, шрифти і інші деталі. Два дні на виготовлення плівки. Ми друкуємо, ламінуємо та готуємо матеріали. Один день на монтаж. Це фінальний етап, коли реклама з'являється на транспорті. Загалом шість-сім днів активної роботи. Але зазвичай ми просимо в клієнтів чотирнадцять робочих днів, щоб узгодити з вами вільну дату монтажу, погодити з вами графік використання вашого корпоративного транспорту та врахувати погодні умови. Якщо вам потрібно терміново, звертайтеся. Ми адаптуємося до ваших умов та зможемо зробити замовлення значно швидше. Були випадки, коли весь процес займав декілька днів. Якщо хочете, щоб ваша реклама з'явилася вже найближчим часом, телефонуйте до нас або пишіть в Директ. Ставте лайк, підписуйтеся на канал та зустрінемося в наступних відео.